Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі, на живому телебаченні. Ви можете запитати, де ж ти, чоловіче добрий, знайшов такий гарний краєвид? А я вам скажу, що фактично дуже близько біля Львова, бо знаходжуся я у Винниках, це місто, яке входить зараз до Львівської громади. І тут я сьогодні приїхав не тільки, щоб показати, власне, ось цей краєвид, який відкривається із цікавої локації, але розповісти про саму локацію, про дуже цікавий, амбітний і важливий церковний проект, який реалізовує парафія Різдва Івана Хрестителя у Винниках і парох отець Ростислав Пендюк. Якраз добре видно весь масштаб майбутнього храму Святої Софії. Насправді велична споруда, яка буде окрасою Винників і Львова. Щоправда, як ви розумієте, ці роботи на даний момент це десь станом на років 10-15 тому. Проект, відповідно, також потребує корекції. Обіцяють його презентувати і показати широкій громадськості. І знаючи отця Ростислава, я думаю, що це буде щось нестандартне, цікаве і таке, що буде привертати увагу. Я надіюся, і буде гарним місцем для молитви і зустрічей у Винниках.